Всім привіт! Мене звати Андрій. Я живу в Норвегії і працюю в галузі сільського господарства. Сьогодні у нас вихідний день, і тому ми з сім'єю вирішили зробити невеличкий піший похід, тур, потім, можливо, рибалка, ну побачимо. Ось така от красива погода. Все класно. Вітерець трохи дує, але нас це не лякає. Ось красота, сонечко, ой, бомба. Ну, в общем, по ходу, як будемо добиратися до того місця, де ми там маємо, я буду розказувати по ходу дійства. В общем, тут ми паркуємо машину. Ось. І йдемо ось туди.
Поход.
Поход. Це указатель на тропінку до самої вищої точки нашого острова. Ми живемо на острові. І ось зараз подивимося, як він виглядає зверху, з самої вищої точки. Пішли.
Ну, в общем, по чуть-чуть приближаємося до вершини. Я тут ніколи не був. Ось, але видно, що сліди є, що хтось ходив. От ми по ним і орієнтуємося. Ззаді мене вже видніється земля. То є сусідній дуже великий остров. Називається Хітра. Вон. Тут уже наверху дерева. Вон нам ще стільки осталося. Дерева такі маленькі, видно, через великі вітра тут вони не можуть вирости великими. Дівчата десь там відстали, десь внизу там йдуть. От така красота. Все, ми ж до вершини доходимо. І зараз ми бачимо, як у нас вокруг буде.
Ну, в общем, то острів Смола. Смьола називається. Найвища точка на тому острові. Ну, десь в районі 30 метрів. Ця висота десь примерно метрів 400. Мені говорили, ну я забув, ну мені кажеться, що метрів 400-500 десь отак, от не більше. Ось. То острів Хітра. Ось він дуже великий, він там в 10 разів більше, ніж наш. Ну, якщо так подивитися, то ми живемо десь в тому напрямку. Десь ми там живемо. Да, от там десь є мост на наш остров. Ще з того боку міст на наш острів. Ось якесь озеро. Зараз ми устроїмо пікнічок. Напишемо в книжечки відвідувань, що ми тут були. І поки не замерзли, підемо додому. Ось так. Ми прийшли вон звідти. Десь вон там в тих краях є стара військова частина часів Другої світової війни. Система ПВО була там. На острів Хітру можна проїхати під... Ну, там пароми є і є тунель, який веде під водою в скалі. Пророблений тунель. Можна туди добратися. На острів Смола можна добратися тільки паромом. Ну і вплавь.
В общем, в ту сторону, за цим островом, ну от там далі лінія горизонту, то далі вже йде океан Атлантичний. А ось такі красиві гори. Доця наша в домику.
Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал.
В общем, завершується наш похід до вершини острова. Але сьогоднішній наш день ще на цьому не закінчується. Ще план з'їздити на рибалку. Ось. Ну, в общем, як ми ушли з вершини, я з доцею вийшов раніше, а дружина поки збирала наші сумки, там дуже почався сильний вітер. І ми вже коли чуть-чуть спустилися, ми навіть відчували, що от нам дує в спину. Ми так швидше намагалися втікти звідти, бо замерзли би. Ось, мені знову прийшлося Соломію нести на плече. Але все нормально, вже більш-менш плоска дорога, більш-менш рівна дорога, і вона вже сама йде. Ну, класно провели день, дуже довольні. Вже такого сонця немає, хмари натягнуло, вітер. Але от ми спустилися нижче в ліс, таку от частину лісу вже. Тут уже тихенько. Ну, продовжуємо далі.
В общем, приїхали ми на причал такий. Тут магазин. І зараз хочемо назбирати мідій і половити риби. Ось я виходжу на такий плаваючий мостик. Ми тут в прошлому році постійно бомбили рибу. Хорошо клювала. Тріска, лір. Ну, макрель трошечки там була. О, чайка. Альбатрос. Сейчас побачимо. Рибалка шикарна. Видно навіть рибу, яка плаває. І яка клює. Інколи. Ну що, есть? Марія? Есть. Покажи ну. Де ти їх брала?
Ну от, сказав.
Ну, в общем, збираємо мідії. Ой, рибалка так собі, не дуже, взагалі ніяк. Через те, що ми, як ви помітили, що більше
Мідії.
клюють мідії, да. А риба клює більш так, після 6 часов, зараз десь 4, пів четвертого зараз. А риба клює в основному часов 7-8. Ну, таке. От, покажи. Що ти там знімаєш? З цих з балонів, а з колес? Ну, в общем, оті балони, на яких плаває цей мостик, вони обліплені мідіями. Вон їх скільки. Видно, не видно.
Просто треба відривати.
Треба відривати.
Юху.
А вода холодна.
А вода холодна. Через то я і не лізу туди.
Да, і ніхто там не купається.
Да. Через то я пішов далі ловити.
Телефон.
В общем, назбирали ми от такі от стільки в пакеті мідій.
Можна це на місці?
Руки замерзли. О, не знаю, кілограм 7-8.
Майже.
До 10. Получиться з цього всього. Може, якийсь літр мідій буде. Но це безплатно, це свіжі, вони сразу вкусні, приготовлені на свій лад. В общем, супер штука. З рибою не повезло, нічого не клюнуло. Ну, я і не розчитував.
Папа, можеш, щоб ти мене не
Уже вечір. І зараз Маріна нам розкаже, що вона зробила з мідіями.
Ну я ж не з'їм.
Що ти зробила з мідіями?
Відварила в воді із лавровим листочком.
Ось так от вони.
Вони відкриваються.
В соленій воді?
Ні, солі не додавала.
Ось так відкриваються. Далі що ти робиш?
Далі чищу, виймаю м'ясо.
Ось так ось.
Отих, які відкрилися, які не відкрилися, їх треба викидати.
М'ясо виймає? На. Ага, то є
Вон куча шкарлупу.
куча шкарлупок.
А можна вам допомогти?
Да.
Потім.
Ну, оно роздолби. Важко її роздолбати.
Ні, в принципі.
І що ти тут береш?
Чи ти мені?
Ну почекай. Ага. Це нормальний цвет?
Да. Жовтий або такі, ну, отакі вони в оригіналі.
Нічого не видно. Ось так. О. Нормально.
Треба відірвати цей хвостик.
Це що таке? Водорослі?
Ну, типа того. От. І все.
Підсвічують руки. Ну, в общем, а оце от чорне нормально, це.
Це нормально. Да, це все нормально.
Ага, то есть оце.
Їх лучше не розковирювати, бо там
Короче, на лицо ужасное, вкусное внутри. В общем, пройшла ніч. Після того, як Маріна замаринувала ці мідії. Ось так от вони вже на бутерброді. Зараз тільки додам майонез. І супер делікатес. Все класно, вкусняйше. Вона їх продовжувала варити 5 хвилин після того, як вони розкрилися. Далі вона додала олію, чесничок, цибульку, лимонну кислоту і спеції. Там какие-то там для морских продуктов. Все, супер штучка. Всем приятного аппетита.